Денисе, з перемогою. Пригадай, будь ласка, ключовий момент цієї зустрічі. Як ти діяв у тому епізоді, які емоції відчув?
Прийняв м'яч та просто змістився під праву свою ногу і рикошет, але гол.
Ця перемога у турнірному плані дуже важлива. Зрозуміло, що тренери завжди кажуть, що головна мета вашої команди – це щоб гравці зростали, але ви ж не можете теж не дивитися у таблицю, не можете не радіти перемогам.
Так, звісно, ми дивимося на таблицю, ми дивимося на результати інших команд, але це для нас не так, що ми прям бажаємо там зайняти якісь місця. Для нас важливо тільки розвиток, розвиток всіх гравців, розвиток команди, розвиток як індивідуальний, так і командний. Для нас це головне.
Сьогодні не часто, але так вийшло, що ти в основному складі не вийшов, вийшов на заміну. Як себе почував і як було входити у гру?
<clears throat> Почував себе добре, тому що це теж досвід для мене. Я повинен кожну гру доказувати, що я повинен грати. Так, сьогодні так, наступну гру буде по-іншому.
Ти літні збори, ми казали неодноразово про те, що провів з основним складом. Зараз постійно граєш і достатньо стабільно забиваєш навіть у Ю-19. Є мрії повернутися знову туди?
Так, звісно, тільки для цього працюємо. Але навіть якщо я туди повернусь, то це не буде моя як кінцева зупинка. Треба буде працювати далі, але так, зараз хочу повернутися.